Ми звернулися в компанію INOVA, тому що ми відчули, що в нашому бізнесі виникли деякі питання, з якими ми хотіли розібратися. Але коли ти знаходишся в гущі подій, в рутинному робочому процесі, це завжди складно зрозуміти, піднятися над проблемою і зрозуміти, що ж заважає бізнесу рухатись вперед. Так, я вдячна, тому що, мабуть, ми б ніколи б на це не змогли би подивитися, якщо б нам в цьому не допомогли. Це дуже класно, коли є люди, які мають професійні компетенції, які мають досвід, і цей досвід наш та компанії INOVA, він об'єднується, і ми робимо класні вчинки разом. Ми провели дуже ефективну коучингову сесію, де розібрали всі питання, які нас турбують, і буквально вже через тиждень мали дорожню карту, якою почали рухатись. Наразі ми на стадії переосмислення нашого бізнесу та формування нових стандартів. Може, буде рано говорити про те, що нам все вдалося, але ми на вірному шляху, тому що попереду нас чекає багато роботи. Ми готові рухатись далі і щиро сподіваємося, що компанія INOVA буде допомагати нам на цьому шляху. У нас великі плани, частину з яких ми вже зробили. Ми, мабуть, сильніше сконцентруємось на важливих бізнес-процесах. Ми опишемо наші бізнес-процеси для того, щоб було розуміння наших дій на кожному етапі. Поставимо дедлайни і будемо рухатись далі, як в бізнесі це зазвичай буває.